Уяви, що ти зустрічаєш людину, яка має твоє ім'я, твій день народження і навіть того самого сина. А наступного дня вас обох убивають. Незнайомі одне одному люди, однакова доля, один шлях, один кінець. Світ любить порядок, але ще більше – парадокси. Іноді вони настільки абсурдні, що змушують сумніватися. Усе це випадковість чи тонка тріщина в реальності? Чоловік, що вижив у двох ядерних вибухах, двоє братів, яких убило те саме таксі, і близнюки, які жили окремо, але обрали однакових дружин, собак і навіть марку пива. Це не містика, це не вигадка, це реальні збіги, які сталися у світі, де статистика програє іронії. Перед тобою тринадцять справжніх історій, які доводять: іноді життя пише сценарії краще за будь-який трилер.
У липні тисяча дев'ятсотого року король Італії Умберто Перший приїхав до містечка Монца. Там, на вузькій вуличці, він вирішив повечеряти в маленькому ресторанчику. Але те, що мало бути простою вечерею, перетворилося на загадку для істориків. Коли власник ресторану підійшов, обидва чоловіки застигли. Вони були ідентичні. Обличчя, зріст, очі. Наче брати-близнюки. Але справа була не лише у зовнішності. Вони народились в один день, чотирнадцятого березня тисяча вісімсот сорок четвертого року, в одному місці. І обох звали Умберто. У короля була дружина Маргарита, так само звали й дружину ресторатора. У них у обох був син на ім'я Віторіо, і відкрив свій ресторан власник саме в день коронації короля. Вражений, Умберто запросив його на урочистий прийом наступного дня. Але зранку стало відомо – власника ресторану вбито внаслідок стрілянини. Того ж вечора в кількох кілометрах звідти сам король Умберто Перший був застрелений анархістом. Двійники. Одне життя, один кінець. Це був лише початок серії дивних збігів двадцятого століття.
У тисяча вісімсот тридцять восьмому році Едгар Аллан По написав свій єдиний роман «Повість про Артура Гордона Піма». Це була темна історія виживання після корабельної аварії. У центрі сюжету чотири чоловіки, що дрейфують у відкритому морі без їжі. Зрештою, вони тягнуть жереб, і програє один – юний моряк на ім'я Річард Паркер. Його вбивають і з'їдають, щоб вижити. На той час це сприйняли як химерну, але вигадану історію. Проте через сорок шість років, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, насправді сталася трагедія, яка шокувала Англію. Яхта «Міньйонет» затонула в Південній Атлантиці.
У рятувальному човні вижили четверо, і коли запаси вичерпалися, троє вирішили вбити наймолодшого, сімнадцятирічного юнгу. Його звали Річард Паркер. Ім'я було те саме, обставини ті самі, його теж з'їли. Коли врятовані повернулися додому, їх судили за вбивство. І весь Лондон згадував Едгара По, письменника, який, здається, не просто писав фантастику. Наче По не писав історію, а передбачив трагедію, яка ще не сталася. І ця паралель і досі викликає мурахи в читачів по всьому світу.
Зима тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Залізнична станція в Джерсі-Сіті. Молодий чоловік чекає на потяг, коли раптом юрба штовхає його просто під колеса. Він падає в простір між платформою й рухомим вагоном, і в ту мить хтось хапає його за комір і витягує з прірви. Його врятував актор Едвін Бут, відомий артист, улюбленець публіки. Він просто зробив те, що зробив би будь-хто. Тоді він ще не знав, кого саме врятував. Через кілька днів той юнак Роберт Тодд Лінкольн, син чинного президента США, надіслав Буту листа з подякою. Історія могла би стати просто добрим спогадом, якби не те, що сталося далі. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, через кілька місяців після інциденту, молодший брат Едвіна, Джон Вілкс Бут, увійде до ложі театру Форд у Вашингтоні і вб'є президента Авраама Лінкольна. Один брат – рятівник, інший – вбивця. Один врятував сина президента, другий – убив його батька. Історія, де герої та антагоністи з однієї родини.
шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, ранок у Хіросімі. Інженер Цутому Ямагуті йшов до порту, коли в небі з'явився американський бомбардувальник. За мить – вибух. Атомний гриб здіймається в небо. Ямагуті перебував менш ніж за два кілометри від епіцентру. Його відкинуло, тіло обпекло, барабанна перетинка луснула. Уночі він ховався серед руїн, а вранці, попри все, вирушив додому. Додому у Нагасакі. Через два дні, дев'ятого серпня, він ще в бинтах з'явився на роботі і почав розповідати колегам про нову страшну бомбу. Його не дослухали. І тоді ще один вибух. Атомний. У другому місті. У тій самій країні. Знову менш ніж за два кілометри від нього.
Цутому вижив удруге. Він переніс подвійну дозу радіації, прожив ще шістдесят п'ять років і помер у дві тисячі десятому році від раку шлунка.
Ямагучі – єдина людина, яку японський уряд офіційно визнав як двічі постраждалу від ядерної атаки. Вижити один раз – неймовірно. Двічі звучить як вигадка, але це правда.
двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Сараєво. Австрійський ерцгерцог Франц Фердинанд приїздить із дружиною Софією. Їхній кортеж їде вузькими вулицями міста, коли один із терористів кидає бомбу. Вона рикошетить від машини, вибухає позаду. Подружжя не ушкоджене. Замах провалено. Ерцгерцог продовжує день за планом. Тим часом дев'ятнадцятирічний змовник Гаврило Принцип, зневірений у провалі, йде купити булку до маленької крамниці на Франц Йозеф Штрасе. І саме тут історія згортає неочікувано. Водій Фердинанда, не знаючи міста, випадково повертає на ту саму вулицю. І, не зорієнтувавшись, зупиняє авто просто перед магазином, де стоїть Принцип.
За кілька секунд він дістає пістолет. Два постріли. Франц Фердинанд смертельно поранений. Софія теж. Це не був план, це був збіг. Абсурдний, трагічний, вирішальний. Цей один поворот, не за маршрутом, не за протоколом, запускає ланцюг воєн, що спалить Європу і поглине понад двадцять мільйонів життів. Один поворот, одна вулиця. Початок Першої світової.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Огайо зустрілися двоє чоловіків. Їм було по тридцять дев'ять. Обох звали Джим. Вони були братами-близнюками, яких розлучили ще немовлятами у чотири тижні. Обох усиновили різні родини. Вони не знали про існування одне одного, але те, що вони дізналися під час зустрічі, ледь не зламало уявлення про випадковість. Обидва назвали своїх синів Джеймс Аллен, лише з різницею в одну літеру.
Обидва мали собак на ім'я Той. Обидва полюбляли деревообробку і були сильні в математиці, але слабкі в правописі.
Кожен із них одружився з жінкою на ім'я Лінда. Потім обидва розлучилися, потім знову одружилися і знову на Бетті. Обидва курили однакові сигарети, пили однакове пиво, їздили на однаковому «Шевролет» і відпочивали на одному пляжі у Флориді. В різні роки однаковий вибір. Коли цю історію почули науковці, її включили в дослідження про генетику. Але навіть вони не змогли пояснити, як дві людини, що не знали одна одну, могли обрати одне й те саме життя.
Бермуди. Липень тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. сімнадцятирічний Невіл Ебін їде на мопеді вузькою вулицею Гамільтона. Його збиває таксі.
Юнак гине на місці. Родина в жалобі. Суспільство шоковане. Рік по тому. Липень тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Той самий мопед, та сама вулиця. Їде інший, сімнадцятирічний хлопець. Його звуть Ерскін Еббін, брат загиблого. Він загинув так само, збитий таксі, у тому ж самому місці. Це вже звучить як прокляття. Але історія не закінчується. Це було те саме таксі, той самий водій і навіть той самий пасажир у салоні. Два брати, дві аварії, один транспорт, один маршрут, два роки і жодної логіки. Цей випадок досі не має наукового пояснення. Лише питання, чи це випадковість, чи невидимий сценарій, який хтось колись уже написав.
Лондон, тисяча шістсот сімдесят восьмий рік. Суддя Едмунд Баррі Годфрі зникає після вечірньої прогулянки, а через кілька днів його знаходять мертвим у канаві на пагорбі за містом. Він був задушений і проколотий власним мечем. Місце, де його виявили, називалося Грінбері Хілл, що стало лише першою дивністю у цій моторошній справі. Розслідування затягується на тлі політичної напруженості, адже перед смертю суддя приймав свідчення про змову католиків проти короля Карла Другого, і його загибель викликала паніку. Врешті-решт поліція арештувала трьох чоловіків на імена Грін, Беррі і Хілл, що створило моторошний збіг. Жертва Баррі Годфрі, місце злочину Грінбері Хілл, а підозрювані Грін, Беррі та Хілл. Це виглядало як зловісний жарт долі, але було реальним історичним фактом. Усі троє були страчені. Історики досі ведуть суперечки, що вражає більше – саме вбивство чи той факт, що назва місця злочину містила імена всіх трьох вбивць.
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, Італія. Чоловік на ім'я Рола Примарда стоїть у дворі біля свого будинку. Раптово починається гроза. Із неба влучає блискавка. Він гине миттєво. Минуло тридцять років. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Його син стоїть у тому самому дворі, на тому самому місці. І під час такої ж грози блискавка влучає вдруге. Син гине на очах у сім'ї так само раптово. Здається, далі нічого трагічнішого бути не може. Але історія не закінчилась. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, ще через двадцять років, онук Ролли, теж на ім'я Рола Примарда, стоїть у дворі. Ті самі стіни, ті самі дерева, той самий спокій, який ось-ось обірве удар з неба. Блискавка влучає втретє. І втретє – смерть. Один двір, одна родина, одна природна сила, яка тричі обрала одне й те саме місце.
Ймовірність загинути від блискавки – один на мільйон. Тричі. В одній родині. В одному дворі. Це не легенда. Це задокументований факт, що зламав математику. Марк Твен – ім'я, яке знає кожен. Але мало хто знає, що його життя було пов'язане з космосом. Він народився тридцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, саме тоді, коли Землю пролітала комета Галея. Це явище трапляється раз на сімдесят шість років. І Твен, здається, відчував зв'язок із нею. Він неодноразово жартував, що прийшов із кометою і піде з нею. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Марк Твен уже у віці сказав своєму біографу: «Наступного року повернеться комета Галея, і я піду разом з нею. Це буде найбільше розчарування в моєму житті, якщо так не станеться». І це сталося. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот десятого року, через добу після того, як комета знову наблизилася до Землі, Марк Твен помер від серцевого нападу, саме так, як передбачив. Його життя почалося і закінчилося в ритмі небесного тіла, що пролітає лише раз за покоління. Дехто живе з годинником, а Твен – з кометою.